Дівоча вежа в Судаку. Давньокримська легенда. На схилах високої скелястої гори в Судаку видно залишки фортеці, стіни та зубчики башти, храми й замки, в яких жили в середньовічній Согдеї. Така була старовинна назва Судаку – генуезькі консули. На самісінькій вершині гори стоїть самотня вежа. До неї веде крута стежка зі слідами витесаних у скелі сходинок. Кажуть, що в ті стародавні часи, коли тут жили ще греки, у вежі жила дочка архонта, гордовита красуня. Рівної її не було в Тавриді. Діофант, найкращий полководець Мітрідата, царя Понтійського, марно домагався її руки, а шляхетні юнаки Согдеї не сміли підняти на неї очі. І ніхто не відав, що дівчина покохала простого пастуха. Вони зустрілися випадково. Вродливе обличчя юнака було сумне. Дівчина заговорила першої. Адже хіба це важливо для серця, що вона дочка архонта, а він пастух? З того часу лише мріями про пастуха і жила дівчина, а пастух вважав себе найщасливішою людиною в світі. Але якось побачили їх разом і донесли про це архонту. Наказав архонт схопити пастуха та кинути у кам'яний колодязь, холодний і тісний, як домовина. Кілька днів дівчина шукала свого коханого. Ласкою, підкупом та хитрістю вона звільнила бранця з темниці. Непритомний лежав пастух у кімнаті дівчини, коли туди увійшов архонт. Він гнівно підняв руку, хотів щось наказати, але, подивившись на смертельно бліду дочку, передумав. Легка посмішка ковзнула по обличчю архонта. «Погукайте лікаря», – велів він. «Ти повинен врятувати цього юнака заради щастя моєї дочки», – голосно сказав архонт лікарю, коли той прийшов. І юнака було врятовано. Але архонт зовсім не збирався погоджуватися з вибором дочки. Він не міг навіть думати про пастуха без люті. Він вирішив роз'єднати їх хитрістю. Скоро уходив корабель до Мілета. Архонт наказав юнаку збиратися. Через рік, сказав він дочці, корабель повернеться. Якщо твій обранець буде вірний тобі, на щоглі ти побачиш білий прапор. Якщо ж прапора не буде, твоїм чоловіком стане Діофант. А морякам архонт наказав вбити пастуха по дорозі до Мілета. Потяглися сірі дні для дівчини. Годинами сиділа вона у вежі та дивилася, чи не з'явиться корабель з білим прапором на щоглі. Пройшов рік. Усі мешканці міста зібралися на пристані, повернувся корабель із далекого Мілета, але білого прапора на щоглі не було.
Дочка архонта покликала рабинь та веліла подати собі найкращу туніку й діадему з сапфірами і опалами. Дівчина була бліда, але гарна, як ніколи. Вона піднялася на верхівку вежі, туди, де розташовані зубці. "Покличте Діофанта", – попросила дочка архонта. Закоханий полководець кинувся до дівчини, але вона зупинила його. "Ти домагався мене, не питаючи, чи потрібен ти мені. Але ж ти знав, що я кохаю іншого. Я знаю, що його вбито. Тобі не потрібно моє серце. Тоді що ж тобі потрібно? Ні ти, ні мій батько не знаєте, що таке серце та кохання. Я покажу вам. Дочка архонта швидко підійшла до просвіту між зубцями та кинулася вниз. З того часу й називається ця вежа на скалі дівочою.